чотирнадцяте липня, двадцять четвертий рік, Київщина. Нектарин на абрикосі вже достиг. Другий рік після прищіпання. Вимахало таке дерево. Перше плодоношення. Ось такий плодик. Нектарин. Я вже нажимав, відривається легко. Ось такий. Розріжемо всередині, побачимо, яка в нього м'якоть. Цікаво, яка вага нашого першого плоду. сто п'ятдесят грамів. сто сорок дев'ять грамів. Турецький нектарин, який він всередині. Та на смак. Зараз дізнаємось. М'якоть жовта, гарного кольору. Сік соковитий. М-м. На смак солодкий, ніби є і диня, і манго. Після смак чудовий.